Квітка, яка навіть не змерзла. У нас зелена травичка, навіть не скажеш, що зима. Усім привіт! Я ж говорила, що зима відміняється. <laughs> У нас весна, ніякого снігу, ніякого морозу у нас так і не було. Місимо грязь. І сьогодні у нас ще й сонечко світе. Тихо, вітру немає. Погода супер. Випускаю трохи курей. Та не трохи, а кожного дня випускаю з самого ранку. Трава зелена, ходять, пасуться. Ну, і несуться. Слава Богу. Є їм де прогулятися. Сама по це щось товклася, щось би робила на дворі. Потроху носю сіно отам між рядками. Таке, що то погане, що у нас кубала, або що корови не доїли. З'їде, то ношу там між полуницею, між буграми. Роблю такі стежечки. Я отак десь з'їде у коров, роблю такі стежечки біля полуниці. Вона така зелененька, хороша. І отак, яка дуже зручно, бо яка грязь би не була, то можна так пройти і подивитися. І бачу, он у мене, і бачу ось салат. Це він насіявся ще з осені, і він не померз. Він такий зелененький, він, звичайно, не росте, бо куди ж там. Ну, він зелений. І думаю, так якби стояла якась тепличка, навіть не опалювана, то можна було б запросто садити і салат, і зелену цибулю, петрушку. Петрушка теж он є, але і кури поскубали. Ну, а так оце така зима, що до Нового року у нас тепло і все росте. А сьогодні ще сонечко, взагалі клас.
Ну, це якби вже другий якийсь день був, то щось би робила на дворі. Можна було б сіно погане зносити, отуди мульчувати між полуничкою або тут в малині. Ну, не до того. Сьогодні у мене багато роботи на кухні, тому йду готувати. Ой, грязище страшне, просто страшне. Ну, нічого, то таке. Переживемо. У мене сьогодні день заготовок. Занесла 3 капустинки, і з однієї хочу зробити заготовку на голубці, а 2 заквашу, зроблю квашеної капусти. Голубці я люблю і хочу їх приготувати на святвечір. Ну, а зазвичай, коли <laughs> йде якесь приготування перед якимось святом, я займаюся випічкою, і мені тоді не до голубців. Все швиденько-швиденько, на готовку взагалі приділяю дуже мало часу і нічого не встигаю. Тому цього разу я вирішила, що я зроблю заготовку. <laughs> Для того, щоб мені було швидше, простіше, і я вже на 100% приготую голубці. Отак я вирізала кочеришку, і зараз у мене закипить водичка. Я положу цю капустину у воду, щоб вона протомилася, і буду знімати листочки з неї. Ну, а цю капусточку почистила і зараз натру на терці, а точніше на щитківниці. Хоча, звичайно, можна і ножем. Кваситиму я капусту самим звичайним способом, хоча зараз дуже модно заливати різними розсолами, через добу капуста смачна і готова вже. Але ж треба пам'ятати, що капуста, яка сквашується самостійно, набагато-набагато цінніше і корисніше, тому що при сквашуванні в ній виділяється молочна і уксусна кислота, яка дуже-дуже корисна для нашого організму. Тому ж квасю капусту тільки так. На кілограм уже нарізаної капусти додаю столову ложку солі, таку повну ложку, але без верха. І спочатку так пересолю її солькою, перетрушу, щоб вона вся рівномірно просолилася. Для квашіння вибираю таку капустину якомога більшу, щоб була. В такій капусті ніколи не буває гіркоти, вона завжди така сочна. І от тепер уже натру морковки. На оцю кількість взяла таких середніх 3 морквини, щоб і небагато було, і щоб наша капуста залишалася біленькою, а не жовтою від моркви. Тож я спершу посолила капусту, перемішала, а тільки потім додаю морковки і так трішечки її змішнула, щоб перемішати всю моркву рівномірно. Вкладати її буду в банку.
Мені так і зручніше, і привичніше. Гарно її натовкую. Так, шар наложила, натовкала. Можна, звичайно, товкачкою, ну, я рукою. Одночасно в мене стоїть на плиті каструля з капустиною, і вже вона відм'якла. Зараз листочки трохи зніму. Отак вони дуже швидко і гарно знімаються. Знімаю, поки знімається, а потім знову в кип'яток. Отак вони гарненько відстають. Так, і продовжую далі. Капуста дуже гарна, уже дуже багато соку. Не в кожної капусти зразу може з'явитися сік. Ну, а тут я вже бачу, що соку більш як достатньо. Отак, у мене вся капуста ввійшла якраз в банку 3-літрову. Зараз я її трішечки накрию кришечкою, так, не прикрию, не накрию, прикрию тільки. І поставлю мисочку, бо сок буде ще додаватися, щоб було йому стікати куди. І отак вона у мене на кухні стоятиме. Тут тепло, завтра потикаю її шпажкою дерев'яною, щоб випустити вуглекислий газ. І днів за 3 буде готова. Так, мабуть, вже і ця капусточка в мене готова. Отак встромила всередину вилку, щоб можна було, ну, зручно її було доставати з кип'ятку. Ну і оббирати листочки також дуже зручно, тримаєш за вилку, а листочки оббираєш. І от таким чином в мене повністю капустина пішла на заготовки на голубці. Використаю я їх всі чи ні, не знаю, але якщо залишаться, їх можна скласти в пакетик або в судочок і відправити в морозилку. Вони дуже гарно там збережуться. Ну і потім, звичайно, кожен листочок треба ще підготовити, вирізати в нього грубу частинку і розділити на такі пелюсточки, ну, які хто голубці любить. Хтось любить маленькі, хтось великі. У мене будуть такі середні. Якщо великий листок, його можна навіть розділити на 3 частини. Ну і таким чином підготовити всі листочки, щоб вони були вже готові і по розмірам, щоб видалені були оці грубі частинки. І сьогодні у мене ще одна заготовка, буду робити начинку з маку. Завжди готую її сама, не довіряю купованим начинкам, тим більше, що тут нема чого робити. Тут головне знайти гарний мак. Тож, мак промила і залила водичкою його так, щоб зверху було, в 2 пальця води. І ставлю на повільний огонь, він повинен пропаритися. Поглядую, щоб водичка в нього була, щоб він не пригорів, він має таку властивість пригорати. Або ж можна налити набагато більше води, дати йому хвилин 40 протомитися, але потім треба відкинути мак на якусь ситечку, щоб гарно-гарно злити воду. У мене він простояв годину на маленькому вогні, водичка вся випарувалася, мак гарно протомився.
Я його виклала в більшу миску, щоб він гарненько, швиденько остив. І буду зараз його перепускати через м'ясорубку найменшу таку сіточку. Перепускатиму я мак відразу з цукром, тобто до м'ясорубки я ложу 2 столових ложки маку і 1 столову ложку цукру. 2 столових ложки маку і 1 столову ложку цукру. І отак я переганяю увесь мак, а потім всю цю начинку, що в нас отрималася, перепускаю через м'ясорубку ще раз. І таким чином у нас вийде вже готова макова начинка. Все, нічого я сюди більше не додаю, ні масла, ні меду, абсолютно нічого. Вона досить гарно тримається до кучі, нічого тут не розсипається. Нею можна розмазувати по тісту там чи по чому. Ну, в общем, дуже класна і дуже смачна. Отак, і на пиріжки, і на пироги, і на що завгодно. До речі, таку начинку можна зробити заздалегідь і зберігати її в морозильці. В контейнер положити, вона гарно збережеться і не втратить своїх смакових властивостей. І да, що такий гарний мак? Зазвичай в магазинах продається мак в пакетиках уже фасований. І купуєш те, що є. Ми не можемо його скуштувати і перевірити його якість. Мак гарної якості, якщо його спробувати, розжувати, він має приємний солодкуватий такий смак. А от, на жаль, розфасований має гіркоту, тобто це вміст прілого маку, і дуже важко знайти саме якісний мак. Тому я перейшла на ваговий мак, де можна його і роздивитися, і скуштувати. А так, все елементарно просто. Я знаю, що тут натуральний мак і цукор, і більше в цій начинці нічого немає. Тож і вам рекомендую.
Ну і хто уважний, то, мабуть, помітили, що поки я тут роблю начинки, у мене на столі стоїть миска з тістом. На мене сьогодні чекає різдвяна випічка, тому ставлю тіста багато на літр молока. Тісто буду використовувати самі жовтки, білки в мене залишаться на зефір. Візьму трішки більше цукру, ніж завжди. Хочу, щоб тісто було більш здобне, більш солодке. В тісто використовую сирі дріжджі, і яка гарна опара. Вона як жива, <laughs> дихає. Опара гарно підійшла, тож буду додавати здобу. Здоба – це взбиті яйця з цукром. І цукор бажано збивати до тих пір, поки він повністю не розчиниться. Або ж з'єднати опару з здобою і дати деякий час постояти, а потім тільки замішувати тісто. Тобто цукор повинен бути розчинний. Інакше тісто при вимішуванні буде липнути, а при випічці його буде рвати.
Ну і, звичайно, тісто треба гарно вимісити. <laughs> Тісто любить, коли його місять. Гарно вимішане тісто, воно не липне ні до столу, ні до рук, воно еластичне. І зазвичай на святвечір я випікаю багато булочок, пирогів, рулетів з маком. А сьогодні я буду пекти різдвяні калачі. Побачила в інтернеті, на YouTube-каналах дівчата випікають різдвяні калачі, і мені ця ідея дуже сподобалася. Тільки буду робити один калач з двома начинками. Тобто один жгутик у мене буде з маковою начинкою, а другий з апельсиновими цукатами та журавлиною. Тож з цієї великої кількості тіста в мене вийшло 5 калачів, і зрешти я роблю пиріжечки. Пиріжки з великою, превеликою кількістю мака, і це саме те, що ми любимо і чекаємо так довго, бо печу я їх дуже рідко, Завжди на Різдво, ну, може там ще колись, якщо вже дуже-дуже захочеться. І самий головний секрет те, що я зараз їх буду покривати тією самою глазур'ю, що ми з вами варили. Вона дуже добре зберігається в холодильнику, я її зараз розігрію і покрию всі пиріжки. Глазур гарно лягає на пиріжечки і гарно тримається, нікуди не стікає. Я навіть один поставила в холодильник, щоб швиденько застиг, щоб мати змогу його розрізати і показати, скільки там начинки. До рук нічого не липне, все гарно застивше. Отака краса, пиріжок пухкенький, начинки багато і взагалі поєднання маку і шоколаду – це просто щось неймовірне. Це просто якийсь взрив смаку. Скуштувавши раз такі <laughs> пирожки, забути їх буде неможливо. Ну, ось така у мене сьогодні випічка, отакі мої пироги, <laughs> отакі мої калачі. Один ми вже залопали, не дали йому навіть очахнути. Ну, такий він в розрізі, видно і мак, видно і ягідки. Дуже смачно, дуже вони м'якенькі такі, гарненькі, м'якенькі, їх страшно навіть в руки брати, ну ще гарячі. Їм треба трошечки відлежатись, вони такі будуть гарні. Я задоволена, мені все сподобалося.
Ну і тепер мені залишається лише привітати всіх вас, мої дорогенькі, з прийдешніми святками. І нехай це Різдво принесе в кожен дім лише хороші новини. Щастя вам, здоров'ячка і миру в кожну родину. Миру нашій Україні, миру всім нам.